Доброго придоброго всім, друзі, ранку. От. Зараз на годиннику вже без п'ятнадцяти десять. Я вже обпіряла півсвіту, готую обід. От. І хочу вам показати, що щось я готую. Все по-бистрому. От, ще відкинути треба кисле, кисле молоко на творог. Е, в общем, перемити і бігти на город. Оце такий у мене ранок. Зараз я вам покажу, що готую. Так, а готую я отакі лініві пиріжки. Ось вони. Значить, у мене тут кисле молоко, е, варені п'ять яїць, е, кріп зелений, цибуля зелена, сіль, все перемішати, додати соди і мукою, як на оладки. І називаються лініві пиріжечки, дуже смачні. І варю суп е, рисовий. Ось кипить у мене вже, засмажка в мене вже готова, ось з м'ясцем. Дивіться, я оце з м'ясцем таке готую, тоді з курячим, тоді дуже смачно. І каша собаці вже приготовлена. Так, друзі, оце трошки з вами побалакаю ввечері, бо нема коли геть знімати. Сапала у бабусі на городі, осталося вже півсталочки картошки, і завтра я починаю сапати бурячок. Бо вийшла сьогодні моя бабуся, сидить, плаче, піду поможу хоч тобі трошки. Вийшла, пройшла полрядочка, ну, вони по два. Я прихожу після обіду, а вона каже: "Боже, я більше не піду, я еле прилізла додому". Кажу: "Ма, хто вас заставляє? Сидіть уже в хаті, ради Бога". Якось потихеньку висапаю, дай Бог доживу до того году, буду все садити своїм умом, нікого не буду слухати. Все вже, шабаш, мене теж нема здоров'я і сили його, скільки гепать. Чоловік допомагає, хоч там таке, картошки трохи поміг, то баштан сапає, то там ділянка, де капусту садить. В общем, роботи вистачає. То косили траву, то на нашому городі ось прибігла та полівала, ну, бо з утра наточила води, все сохне, дощів немає, все сидить на місці, все нічого не росте, душа болить. Оце там на низу тільки у бабусі, ми ж вивезли гній, Боже, то бур'яну, ну як не наче хто насіяв. Ой, як тільки важко. Сапаю, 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 вже сил нема. Ну нічого, поборемо. Це таке. Та це випустила трошки курочок. Думаю, хай попасуться, бо вони бідні, як в заперті сидять у мене.
Малим курчаткам я кропиву ріжу хоч. А ці ж і зелені бідні не бачать. Де ж вони будуть нестися, як немає зелені? Всю курка одна, геть чорний гребінь. Де вона рилася, в якому вуглі, не знаю. <laughs> Чудна така. Ну, в общем, ладно, хай пасуться. Поки чоловік пішов по корову сам, а я думаю, випустю хоч їх п'ять-десять минут попасу та й з вами ж побалакаю, хоч відео трошки запишу. Бо, вибачте, ну нема коли, геть нема коли знімати. Так що такі справи. Сьогодні ще зірвала один огурчик, полівала огірки. Завтра буде вранці, думаю, що салатик. Чи до каші до якоїсь, чи до супу, не знаю. Щось будемо. Засолила сало, купляла в п'ятницю, як їздили у те селище, там брала, продавали сало. Засолила двохлітровий бутильок сала, буде нам до чогось. Редиски в мене немає, пропала все, я заново пересіяла, тільки що це ж полівала, полила, не знаю. Щось у мене цей год все як, не так, як треба. Бо нема геть, ось май пройшов, доходить. Уже сьогодні двадцять перше число, а в нас немає дощів, геть немає дощів. Трава вже навіть переспіла. Ми вже косили завжди в кінці мая, в началі июня уже цей. А це вже треба було ще тиждень назад косити вже сіна, траву на сіно. Все так рано, все швидко цей год, бо воно ж жара, оце ж зарання. Так що такі, друзі, до вечора падаємо, падаємо з ног. Фу, ну якось щось буде. Я думаю, що зараз у всіх гаряча пора у селі. Так що такі справи. Молочка ні, де воно курка? Куди убіжала аж у край? Аж у край падлюка така. Треба буде йти заганяти. Зараз ще минут п'ять посидю та й піду. Так що, друзі, отаке. Так що я на місці. Не переживайте, все поки, слава Богу. Тривога за тривогою. Сьогодні внучка менша і в школу не пішла, була з дочкою на роботі, бо була всю ніч у нас тривога і днем цілий день тривога за тривогою. Так що таке, друзі, справи такі. Ну нічого. Хлопці оце ж сьогодні дзвонять, дуже їм сподобалася консерва з риби, що я робила. Кажу, хлопці, я з дорогою душою, шукайте помічниць, хай накладають у баночки, я закатаю, я переварю. Поставлю, хай воно собі вариться. Але нема мені коли чистити отої риби. З рибою дуже багато роботи, дуже багато роботи, щоб законсервувати. Її треба перечистити, її треба, якщо крупна риба, поодділяти філе. В общем, ой. В общем, роботи дуже багато з рибою.
І не можу їй відказувати, як сказати. Ми не вправі їм відказувати. Але не можу, не можу, я просто не встигну. З кашею то таке. М'ясо бігом порізала, поми- перемила, понакладала, зажарочку тільки стушила і все. <clears throat> Поставила, два часа я зайняла це все время, і я варю. А це, а з рибою, та ні, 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 ні. Це зимою. Це коли в мене не було такої роботи, ні сапки, нічого, то я могла ще. А зараз скажу, ро- шукайте, у вас є жінки, хай роблять і хай привозять мені, а я зварю. Я ж не проти. Я ж ніколи не відказую. Так що, вибачте, отак. Вже в- каша моя в, ча- в Часовому Яру. От дзвонилися сьогодні, так що хлопці довольні. Ну, а з вами я буду прощатися, навірно. До побачення. А, ні, зараз покажу ще своїх же шкурочок. Ось все, бігають петушок. Теплиця в мене з розсадою відкрита. Не буду, мабуть, на ніч закривати. А може, з розсадою і закрию, бо там же в мене капустка пізня. Щоб ніхто її там не повдовбав. Воно курочка одна аж в угол туди убіжала. Зараз я їх буду вже загонити. У нас було хмарно і вроді такі тучі, воно дивіться, як на дощ, а доща немає. Крутяться кругом нас, крутяться кругом нашого селища, а дощу немає. Немає, все сохне, все страшне. Це покажу вам свій городець. Ото розсадка моя стоїть. Теплицю завтра вже зніму, мабуть. Цей, бо вже помідори згибаються, треба їх підв'язувати. Так що таке, друзі. Так що тут таке. Так, сусідка вийшла, трошки з нею побалакала. Ну, добре, друзі. Ой, оце ж сонце ніяк піймаю, щоб вам же ж не світило. Ну, добре, всім всього самого найкращого. До побачення, до завтра, надіюся. Мирної всім ночі. Ой, спокій нам тільки сниться. Спокійно, добре. Пока-пока. Всіх обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. До завтра.